Так, студенти чи військовослужбовці, українські курсанти, які здобувають вищу освіту у військових навчальних закладах, участі у активних бойових діях не беруть. Водночас їх залучають до охорони військових частин, аеродромів, інших стратегічних об'єктів. Якщо, скажімо, стається обстріл на навчальному полігоні, то курсант не отримує соціальних гарантій на рівні з військовослужбовцем. А за місяць навчання йому нарахують шістсот двадцять гривень стипендії. Чому так і чи можна це змінити, будемо розбиратися. Курсант-випускник отримує офіцерське звання і підписує контракт зі Збройними силами на п'ять років. А поки вчиться, має стипендію та додаткові виплати, які не є обов'язковими. Про це говорить курсант Одеської військової академії Дмитро. Він приховує свою особистість. Хлопець вступив у військовий виш після початку повномасштабного вторгнення і планує боронити країну у лавах десантно-штурмових військ.
Загалом для нашої спеціальності потрібно, ну, нормальне екіпірування, на яке я витрачаю особисті кошти, мені десь батьки допомагають, але за лише одну стипендію, ну, це неможливо придбати, бо я десь рахував, рахував вже приблизно сто тисяч я витратив на екіпіровку, на одежу, в якої мені буде зручно та тепло.
Додаткова щомісячна виплата, яку ми згадували раніше, це дві тисячі триста п'ятдесят гривень.
Вона всім, але якщо в тебе є деякі стягнення, ну, з тебе можуть її списати.
До прикладу, курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного всі отримують додаткову оплату, їм видають одяг та інші речі, зазначає речник військового вишу.
Це майже п'ятдесят найменувань різного, різних видів забезпечення, починаючи від шкарпеток, натільної білизни, це різно, для різного сезону взуття, це польові костюми, вони мають щонайменше один костюм на рік, а то й більше, в залежності від тих завдань, які вони виконують. Я знаю, що йдуть на, на зустріч представники речової служби, якщо десь там треба замінити, десь додатково видати, тому що в залежності від того, скільки вони перебувають в польових умовах, це практичні заняття, різне може статися.
Наразі курсанти прирівняні до строковиків, попри те, що строкова служба вже скасована. Петицію на сайті президента про те, щоб прирівняти курсантів до військовослужбовців-контрактників, ще минулого року зареєстрував і зібрав необхідну кількість підписів офіцер Азову Юрій Гаврилишин, а раніше курсант Національної академії сухопутних військ.
З перших днів повномасштабного вторгнення насправді курсанти брали участь в бойових діях, їх долучали як до оборони Києва, так і інших міст України. Курсанти так само відправляються на відрядження за кордон, як перекладачами, так і інструкторами, в тому числі для формування новостворених бригад, де вони навчають мобілізованих.
Зі слів Юрія, гроші додаватимуть мотивації курсантам, а також створять якісну конкуренцію при вступі. Для порівняння, рядовий контрактник отримує щомісяця вісім прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Зараз це двадцять чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні.
Курсанти дійсно заслуговують, щоб їх прирівнювали, власне, до військовослужбовців контрактної служби і не прирівнювали їх жодним чином до студентів, тому що необхідно розуміти, що це дві абсолютно різні площини, які абсолютно не пересікаються одна з одною. І ту відповідальність, яку бере на себе курсант, це з самого початку є відповідальність за обороноздатність держави.
Окрім грошового забезпечення, курсанти також не мають соціальних гарантій, таких як військовослужбовці контрактної служби, пояснює військовий юрист Зорян Павлів. Попри те, їх залучають до охорони стратегічних об'єктів.
На жаль, ці всі контузії, поранення, травми, тобто вони внаслідок цього отримали інвалідність, проте якби ця інвалідність не є пов'язана з захистом батьківщини, тобто це не є інвалідність внаслідок війни. Таким чином, курсанти, ну, такі особи втрачають певні, якби, ну, не отримують ці соціальні гарантії, що в свій, якби, свою чергу встановлює певну виплату одноразової, там, наприклад, допомоги у зв'язку з тим пораненням, отримання, відповідно, такого статусу інваліда війни. І, наприклад, якщо в разі загибелі такого курсанта, тобто його сім'я навіть не зможе отримати одноразову виплату, наприклад, в сумі п'ятнадцять мільйонів, так як є відповідна проблема в законодавстві, оскільки, наприклад, навчальний центр, він може не знаходитися в зоні бойових дій, тобто це вони знаходяться по всій Україні, правильно. Тому, перебуваючи, наприклад, в такому навчальному центрі, якщо він загинув, звичайно, вони отримують витяги з військово-лікарської комісії, що це дійсно поранення, там, контузії, травми пов'язані якби з проходженням військової служби і пов'язані з захистом батьківщини, проте отримати документи, які би свідчили про їхню безпосередню участь в таких бойових діях, неможливо.
Таку колізію в законодавстві мав би виправити законопроєкт дев'яносто один десять, який передбачає внесення військовослужбовців із пораненнями та контузіями, отриманими під час проходження військової служби чи під час навчання у військових частинах, до категорій осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ці зміни підтримали у Верховній Раді.
Прошу голосувати. За – двісті п'ятдесят два Рішення прийнято.
І законопроєкт чекає на підпис президента ще з минулого року. Ми звернулись до Міноборони за роз'ясненням, за яких умов курсантів можуть прирівняти до військовослужбовців контрактної служби. сімнадцятого жовтня станом на день публікації матеріалу ми відповіді не отримали. Відповідно до чинного законодавства її мають надати впродовж тридцяти днів. Ваші думки стосовно цієї теми пишіть у коментарях та підписуйтесь на сторінки Суспільного у соціальних мережах.